Чи допомагає сухе червоне вино чистити ваші судини? І що точно допоможе вам зробити вино, це стати на шлях ближче до хронічного алкоголізму. Ця доза ресвератрола і антиоксидантів, яка справді міститься в виноградних продуктах, є настільки мізерною, що вона не може чинити ніякого позитивного впливу на наші судини. А ось ця концентрація спирту може наносити шкоду організму значно більше, ніж користь. Тому ні, червоне сухе вино не чистить ваші судини, не допомагає е, профілактувати атеросклероз, а навпаки, е, ця стадія бляшки буде тільки прогресувати. Нам би хотілося, звісно, мати такий ефективний засіб, який би розчинив бляшку, але розумієте, вона по структурі така тверда. Якщо хтось, ну, колеги знають, вони були на розтині, коли розрізають артерію, яка вражена атеросклерозом, вона справді механічно тверда, як камінець. Її можна почистити тільки механічно, зайшовши в судину спеціальними засобами під час коронарографії, є зараз вже такі технології. Але за допомогою речовин зробити це дуже важко. Є статини, препарати, про які я завжди кажу, вони допомагають стабілізувати бляшку, трошки зменшити, але повністю почистити судини від, від атеросклерозу неможливо. Ваше завдання зробити так, щоб атеросклероз не прогресував, щоб ця бляшка росла повільно, по чуть-чуть, на нуль долі міліметра щороку, щоб довкола органа формувалися обхідні шляхи, магістралі, колатералі. Тоді не буде ніякої катастрофи. Тому руйнуємо цей міф. Я би хотів, звісно, щоб червоне вино чистило судини, але воно такою властивістю не володіє. А що ви думаєте з приводу чистки судин, друзі?